Нині у нашому рідному краї дивна пора хазяйнує й гуляє, листя дерева, кущам золотить, краплями з хмароньки часто дощить. Може, ви, діти, не знаєте й досі, як ця пора називається. Так, осінь. Я хочу розповісти вам, діти, дуже цікаву легенду про осінь. Було у сонця чотири доньки: Зима, весна, літо та осінь. Сонце всіх дуже любило, і доньки щедро віддячували йому. По черзі доньки покидали сонце. Останньою пішла осінь. Сонце її дуже любило і подарувало осені чарівні дари. Ти осінь будеш ласкавою, щедрою, золотавою і барвистою. Забирай все моє багатство. Я віддаю тобі все своє золото. Будь щедрою, віддавай все своє багатство людям і вони. Полюблять тебе. З тих пір осінь радує всіх ласкою, щедрими дарами, фарбує все навколо в золоті осінні кольори. Діти, осінь запрошує нас на город. Розглянемо, що ж росте на городі. Як все це назвати одним словом? Вірно, це овочі. Є овочі, які ростуть у землі, а є ті, що ростуть над землею. Ці овочі ростуть у землі. А ці овочі ростуть над землею. Переконалася, що осінь виконує наказ сонця і кожного року дарує людям щедрий урожай. Наступного разу ми з вами побуваємо у саду.